Нещодавно в Луцьку В П О отримали гуманітарну допомогу. На упаковках помітили логотип із жабкою. В одній із телеграм-спільнот переселенці запитували, чи можна вживати продукт з такою міткою. Мовляв, це продукція випущена фондом Білла і Мелінди Гейтс і містить небезпечні компоненти вакцин. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Наші фактчекери перевірили цю інформацію та з'ясували, що це фейк. У соцмережах, особливо у тік ток, часто випливає теорія змови про те, що купувати товари, на яких є символ у вигляді жаби в кільці, не можна. Мовляв, з таким логотипом продається продукція фонду Білла і Мелінди Гейтс, яка шкідлива для здоров'я і містить отруту або вакцину чи її компоненти, що заражає і викликає хвороби у людей. Користувачі поширюють ролики так званих експертів, які розповідають, наприклад, про банани, у яких міститься вакцина і які не псуються під час тривалого зберігання. Що ж це за жаба, яку можна побачити на упаковках деяких товарів? Насправді це логотип неурядової організації Rainforest Alliance, яка опікується питанням збереження тропічних лісів і боротьбою з трудовим рабством та експлуатацією. Серед гуманітарної допомоги, яку отримують В П О в Україні, можна побачити товари з логотипом цієї організації. Він означає, що продукт був вироблений відповідно до стандартів і сертифікований Rainforest Alliance. Це означає, що його виробники не порушили три основні принципи сталого розвитку – екологічний, економічний і соціальний. Тобто виробництво товару не шкодило екології, а працівники мали гідну оплату та умови праці. Також важливо зазначити, що іноді організація сертифікує не сам товар, а й лише його упаковку. Rainforest Alliance не належить фонду Гейтсів, як про це повідомляють у дезінформаційних роликах. Білла Гейтса ще з початку пандемії коронавірусу неодноразово звинувачували в тому, що він хоче скоротити чисельність населення планети і наживається на вакцинації по всьому світу. Ці звинувачення не підкріплені жодними фактами чи доказами. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!